Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і е, говоримо ми, як я вам обіцяла в попередній частині, про Д Ф Т Г. Як цивільним долучатися до оборони своїх громад. Воєнізовані підрозділи, що сформовані на добровільній основі Д Ф Т Г, тобто добровольчі формування територіальної громади. Ми розбираємось в неспішному ранку, хто може долучатися до підрозділу, на яких засадах туди приймають, яку роботу потрібно а, виконувати. Добровольці не є військовими, втім вони підпорядковуються командиру найближчого батальйону тероборони. Нині це сто тринадцята бригада. Говоримо із Дмитром Підченко, командиром Люботинського Д Ф Т Г «Варта один». Доброго раночку.
Бажаємо здоров'я.
Так, ну а розказуйте, добровольче формування територіальної громади. Давайте ще раз роз'яснимо, що це на прикладі, власне, Люботина.
Так, це ми добровольче формування територіальної громади Люботин. Ми ті хлопці, які з початку війни згуртувалися, направилися до місцевої влади та наших учетно-воєнних столів, кого не було на той час опиту служби в армії строкової або за своїм навчанням воєнної кафедри, нас направляли до зборів пунктів Т Р О. Спочатку ми йшли з упевненням, що це буде Т Р О.
Угу.
А потім вже на місцевості ми скоординувалися і нам запропонували створити таку структуру, як Д Ф Т Г, добровольче формування, де всі охочі можуть приймати в ній участь, навчатися, розвиватися в воєнній справі та бути корисними своїй місцевості на початку, а потім цілим уже і своїй державі Україні.
Угу. Так, а хто може взагалі долучатися а, до Д Ф Т Г?
До Д Ф Т Г долучаються всі бажаючі долучитися до нашої великої перемоги. Тільки є обмеження, якщо ви за станом свого здоров'я проходите і віком підходите на контрактну службу або за мобілізацію, тоді ви приходите вже до лав З С У, Нацгвардії, Збройних сил України.
Угу. Угу. Угу.
Якщо у вас є обмеження, ви маєте по за станом здоров'я, або за віком, ваш непризивний вік, або вже непризивний, то тоді залюбки долучайтеся до наших лав, до наших підрозділів, будемо вас розвивати, тренувати та будете приймати участь в обороні міста.
Угу. Так, тобто Можуть приходити ті, хто до призовного віку, це молодше, менше двадцяти п'яти років, це якщо йдеться про чоловіків, ми зараз говоримо.
Менше двадцяти п'яти років. А... Так, так, так.
І або вже старше шістдесяти.
Так.
Або ті, хто, можливо, мають якісь обмеження за станом здоров'я.
За станом здоров'я.
Тобто це може бути, що вони не придатні до військової служби, але тим не менше до вас вони можуть прийти.
Обмежено придатні, військовий час та долучитись до Д Ф Т Г, так.
Ага. А дівчата?
Дівчата теж приходять, у нас є така практика. Спочатку ми трохи до цього сумлінно відносились, але потім вони довели, що вони виконують завдання не, я можу сказати з певністю, більш завзяті ще навіть, чим хлопці, і з, з любими якими-то труднощами справляються дуже-дуже-дуже добре.
Угу, угу.
І вони у нас служать, проходять, є на них посади.
Угу.
Якщо є бажання, ми можемо їх розділити за фахом, в якому напрямку. Як правило, це тактична медицина або вже якісь безпілотні системи, якщо є до цього хист, ми їх розвиваємо.
Угу.
Дівчата служать, боронять, буває, звільняються на час від нас.
Угу.
Це, ну, які особисті причини, сімейні причини або положення <laughs> дівчата становляться, не хочуть виходити з лав, нас підтримують.
Угу. Угу.
І на час декретної відпустки, скажімо так, перебувають вдома, але духом з нами і допомагають завжди.
Ага. Так, а коли е, вступаєш до Еф Те Ге, що отримуєш?
Тут трохи неправильне питання сформоване. Тут більше не про те, що ти отримуєш, а що ти, на що ти дійсно, дійсно готовий принести з собою, добавити.
Угу. Угу.
А, ну, отримуєш, звичайно, повагу, ти отримуєш форму, ти, на те розпространяється весь статут Збройних сил України, ти захищений своєю державою.
Угу. Угу.
Е, є якісь пільги невеличкі, але, ну, це таке, більше треба потратити свій час, віддати свою енергію, завзятість і провести время з користю.
Угу. А як взагалі функціонує добровольче формування територіальної громади зсередини? Тобто у вас якийсь розпорядок дня існує, чи там, я не знаю, раз на тиждень ви зустрічаєтесь? Як, як функціонує?
У нас є, ми маємо свій штаб Д Ф Т Г, в якому цілодобово є чергові, і ми ще долучаємося до правоохоронної діяльності свого міста. Ми, у нас є взаємодія з поліцією і чергові групи мобільні, резервні, які по будь-якому питанню, зверненню або розпорядженню можемо долучатися там, до якогось незатримання, там, а обмеження якихось людей в пересуванні, там, не дай Бог, якісь е, наслідки вибухів.
Угу.
Ми питаємо, е, намагаємося закрити доступ цивільних, та, бо у нас є до цього доступ.
У нас постійно є патрулювання місця по критичній інфраструктурі на виявлення вибухонебезпечних речовин. Тобто Д Ф Т Г цілодобово чергові працюють, моніторять по місту патрулювання.
Угу.
І ще до цього у нас є бойові завдання нашої бригади.
Угу. Так.
І ми, согласно, ну, цієї БРки, знаходимося на позиціях цілодобово і цим же допомагаємо нашим Збройним силам.
Угу.
Десь хтось може звільнитись на якийсь короткий термін там, по своїм обставинам. Ми становимося на їхнє місце, у нас є взаємодії і виконуємо бойові функції.
Угу. Угу. Е, які функції приходиться виконувати, е, і як ви готуєтесь до них?
Е, готуємось. До нас е, добре відноситься наша бригада. У нас є постійне навчання.
Угу.
У нас нема такого, щоб хтось десь застоявся або забув, що таке зброя.
Угу.
У нас є нормативи свої, є програми свої, нам всебічно допомагають, якщо що чують, що ми добровольці.
Угу. Угу.
Всі все, звичайно, ніяких проблем нема, тренуємося.
Угу.
Нам Нацгвардія допомагає, надає інструкторів, бригада нас дає інструкторів, полігони, і ми весь час поновлюємо свої навички.
Угу.
Тож, якщо ними не тренуватися, то не, не буде ніякого розвитку.
Ну, зрозуміло.
І підготовка у нас всебічна. Тактична медицина, вогневі дії, е, тактика бою, е, інженерка, е, системи Б П Л А, безпілотна розвідка. Тобто дуже-дуже широкомасштабний напрямок розвитку. І потім вже ми після цього, по нашим висновкам тренувань, бригада відбирає дійсно готових, підготовлених морально, фізично.
Угу.
Тож в цьому є теж питання. Хлопці десь обмежені, але бажання існує, але головне бажання.
Ну, так. Угу.
І нарізають согласно нашому рівню задачі.
Угу. Угу. Так, ну давайте повернемося до задач. Які бувають задачі?
Задачі ставиться зона відповідальності. У нас великий досвід по дії роботи на блокпостах.
Угу.
Ми можемо підтримувати теж правоохоронну діяльність, стоп-контроль проводити. Буває, ми закриваємо собі зону відповідальності лінії оборони навіть і долучаємося до мобільно-вогневих груп по збиттю шахедів.
Угу. Угу. Ага. Як це відбувається?
Е,
Такий секрет нам розкрити. Наприклад, от вам треба долучитися до мобільно-вогневої групи, щоб збивати шахеди.
е, так, ми видвигаємо кандидатуру груп своїх. Звичайно, проводиться доперевірка цих людей, спецперевірка.
Угу.
Потім е, з погляду бригади, де їм там трошки не вистачає або треба їх підусилити, ми робимо взаємодію з ротним, з батальйоном, визначаємо місце, визначаємо зброю, визначаємо тактику, визначаємо графік чергування і заходимо на позицію.
Угу. Угу.
Тобто, ну, насправді зацікавлені ви в мотивованих людях.
Звичайно. Звичайно.
І, ну, мабуть, все ж таки більше на молоді.
Е, ні, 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 навпаки, молодь теж дуже цікава, і навіть якщо хтось десь в чомусь сумлінно відноситься, ще не готов, не прийшов морально, або дивиться друг, а нема, або нема знайомих, там, хто вже служить, може підсказати.
Ні? Угу.
Наші двері відкриті, ми до себе приймемо, хлопці тут е, знаходять дружбу, побратимів, обкатуються, втягуються в військову справу, і тоді він вже на собі, що це таке, з чим його їдять, носять на собі бронежилети, ходять на вогневу підготовку.
Угу. Розуміють, що це таке.
Це не значить, що ти прийшов до нас через місяць чи через день ти вже на позиції. Ні-ні-ні, ти загортовуєшся спочатку з колективом, проходиш, якщо ти здібний, то більш за все швидше ми тебе видвинемо на позицію.
Угу. Угу.
Якщо ні, будемо працювати, безліч роботи, яка тилова, це і допомога, і гуманітарна допомога, і підтримка, і підвозка, і спорядження.
Угу. Ну, угу.
Тому ми з любого бажаючого або сумлінного, скажімо так, добровольця зробимо змотивованого, ціленаправленого бійця.
Так, окей, давайте уявимо, що от перед вами вмотивований боєць, який хоче до вас долучитися. Що мені потрібно зробити?
Перш за все, ми будемо з вами проходити зі мною лічно співбесіду.
Угу.
Я буду з'ясовувати ваші наміри, ваші погляди, чому на цей час і тільки зараз вирішили до нас долучитися.
Угу. Угу, угу.
Потім ми зберемо у вас там конкретні документи, які теж передамо на спецперевірку.
Угу.
По висновкам цієї спецперевірки ми вас долучимо вже до нашого підрозділу, але ще я роблю невеликий випробуючий термін, тому що це великий обсяг бумажної паперової роботи вас прийняти, і може ви ще десь сумніваєтесь, щоб не вийшло так, що ви долучились, ми проработали з вами півтора місяця, завели до лав підрозділу, і ви через день сказали, та ні, це не моє, я не впевнена, що хочу тут бути.
Угу. Угу.
Тобто ми з вами, так скажемо, пройшли невеличкий кастинг, обкатались, ви впевнили, що це ваше, тоді ми підписуємо з вами контракт добровольця територіальної громади.
Ну да. Ага. Так, а що входить до контракту добровольця?
Ну, це стандартний контракт територіальної оборони, і там єдине виключення в ньому, що служба на безоплатній основі.
Угу. Угу. Служба на безоплатній основі. Тобто, я можу поєднувати свою основну роботу зі службою на безоплатній основі?
Так, так, звичайно. Ми, согласно вашого графіку, підберемо для вас зручний графік і безліч задач.
Угу. Угу.
Не обов'язково, що ви до нас долучились, ми вас зразу вивели на позиції, і ви не можете не працювати, не бачити сім'ю.
Угу. Угу.
У вас є вільний час, вихідний, не вихідний, там півдня, ви завжди можете приїхати до нас на П П Д, і там знайдеться вам <laughs> безліч роботи.
Угу. Ага.
Це від Підготовки тих людей, які підготуються, самопідготовка, у нас є навчання і такі моменти, які ми зараз зараз вже застосовуємо до Д Ф Т Г, але ми них не будемо озвучувати, хай це буде подарунок ворогу та несподіванка.
Угу. Угу. Так, таке люблю. А, так, окей. Тобто всі люди насправді різні, всі мають свої якісь графіки. Хтось навчається паралельно, хтось працює паралельно, хтось може, я не знаю, в декретній відпустці, але хоче долучитися і має змогу долучитися. І от вони долучаються. Як проходить це навчання? Ви підлаштовуєтесь під кожного? Чи там у вас є суворо, там, скажімо, там субота-неділя, ми навчаємось?
Ні, ні, дуже у нас лояльне до цього відношення. Ми ставимо групи по зручності людей.
Угу. Угу.
Тобто є у нас тобто, там група людей, які працюють сутки троє. Все, ми визначаємо, ага, у нас є там два відділення таких людей, і ми для них там навчання вже проводимо безпосередньо, звісно, їхньому графіку.
Угу.
А є люди, які працюють п'ять днів на тиждень, і тоді вже ми під них підлаштовуємось і на вихідні проводимо навчання.
Угу. Ну, а, тобто тут все-таки існує е, такий, ну, будемо казати, майже індивідуальний підхід.
Так, так.
Угу. Е, як ви...
Це ми трохи м'якше від Збройних сил України, де за статутом тільки да, вперед, вперед.
Ну, ну, ясно, що м'якше, тому що е, все-таки це, ну, будемо так казати, е, діяльність, яка, е, ну, вона за покликом серця, але людина, ми всі маємо це усвідомлювати, має за щось жити, так?
Звичайно.
Тобто людина працює, або людина там, не знаю, навчається, отримує якісь стипендії, там ще щось, але паралельно ось має змогу цим е, займатися. І, власне, збори загальні якісь у вас існують, щоб підіймати дух? Там, я не знаю, е, щось там.
Так, так, так. І таке існує. У нас є свій день навіть, День добровольця. Це чотирнадцятого березня.
Угу.
Ми задіяні в програмах місцевого самоврядування та нашого району Харківської області.
Так.
Нас запрошують на концерти. У нас є індивідуальні нагороди нашого підрозділу, які теж мотивують, і хлопці тягнуться до цього.
Угу.
Та ще й бригада нас поощряє, заохочує відзнаками особистими і та прямо на відділення можуть там вдячність, подяка, е, грамота, відзнака хоробрості.
Ага. Угу. Угу. Угу.
Від першого до третього ступеню у нас є такі хлопці, які вже їх заслужили, скажімо так.
А є такі люди, які ось прийшли, побули з вами і пішли в Збройні Сили України?
Більше ніж сімдесят відсотків добровольців <laughs> нашого формування мобілізовані.
Угу. Тобто в, в, в якийсь момент, коли або за віком вони вже можуть, так?
Так, так, так. А, ну, дивіться, тут спочатку було так, що вони проходять у нас службу, з часом знайомляться з бригадою, з бригадними командирами, або бачать свій напрямок, де б їм було б цікавіше. Це не обов'язково, що наша бригада, в якої ми створені, або її підпорядковані.
Угу.
Хлопці навчалися, ага, його потягнуло десь там більше, він себе бачить оператором дронів, знайшов знайомих, поки ми де були на якісь зборів, проще відношення.
Угу.
Ми пишемо завдяки залюбки, вони переходять від нас хоч ТРО, хоч Нацгвардію, хоч в ен ге у, хоч Збройні Сили України, по всій Україні, хоч в любу другу бригаду.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми ще являємось таким резервним центром е- мобілізаційним.
Ну так. Угу. Угу.
Це було на початку, а зараз у нас вже придатних не залишилося повністю до військової служби.
Угу. Угу.
На стадії спілкування ми їх відсіємо і передаємо до Збройних сил України.
Угу. Так, а як ви визначаєте в процесі, у кого краще ті чи інші навички? Бо, ну, ясно, що у когось виходить щось одне, у іншого інше, і, і яким чином ось це відсіювання йде?
Візуальне спостереження, в першу очередь, чергу, та насамперед бажання любого бійця. Є такий навіть не прислів, коли людина там в чомусь талановита, вона швидше до чогось здібна, зможе розвиватись, але на примірі нашого Олександра Усика, чемпіона міра з боксу, головне тренування, тренування і бажання.
Угу.
Тоді можна добитися любих результатів в любих напрямках.
Але головне, як ми знаємо, don't push the horses.
Да, так, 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 так.
<laughs> Так що не женіть коней, і все буде добре обов'язково.
Да.
А, так, окей. А, у вас Люботинське Д Ф Т Г.
Так.
А паралельно існують різні ще Д Ф Т Г. Ви якось комунікуєте одні з одними?
Звичайно, з перших днів.
Як це відбувається? Бо, ну, буває ж таке, що якесь бойове, будемо казати, завдання на межі, так?
Так, так. Ми, звичайно, знайомі з командирами Д Ф Т Г з нашого Харківського району, з Харківської області.
Угу.
Взагалі їх не так уже багато і залишилося по всій Україні.
Угу.
Раніше було де більше їх.
Так.
Ми, у нас є центр управління Д Ф Т Г, у нас є координатори Д Ф Т Г, бригадні та батальйонні.
Угу.
І у нас є спільні заходи, і, звичайно, ми разом проходимо і підготовку, і злагодження, і вже в процесі виявляємо здібність своїх підрозділів, де кому щось потрібно, ми допомагаємо або підтягуємо, робимо обмін між собою бійцями, підтягуємо.
Угу. Угу.
Також ми виводимо Завдяки цьому, цих взаємодій, у Харкові створений же ж центр підготовки населення до супротиву національного, і Д Ф Т Г туди долучається.
Угу. Угу.
Багато у нас інструкторів, які з нашого підрозділу та наших підрозділів побратимів, в процесі стали інструкторами, тільки були бажаючими.
Угу.
Ось у нас є там підрозділ Д Ф Т Г «Фенікс».
Угу.
У них дуже велика і крута школа, безпілотна, медична.
Угу.
От якщо десь ми не дотягували до цього спочатку, ми приходили до них, вони нас навчали, потім направлялись до шкіл, сертифікувались, а потім вже йшли в центр підготовки.
Угу.
Це, зауважу, на небезоплатній основі. В центрі підготовки можна отримати зарплатню за те, що ти навчаєш населення до супротиву.
Угу. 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 Тобто є ще й такі шляхи, що можна піти далі, вище.
Так, так.
От, ну, і, власне, як і в будь-якій справі. А от скажіть, будь ласка, Радіо «Накипіло» слухають по всьому світу, але в основному в Харкові і Харківській області. І от зараз сидить хтось, харківка чи харківець, і думає, М, класно все-таки у них Люботинська Д Ф Т Г. От мені подобається, от серце в мене до них лежить, сподобалася їм розмова наша з вами, і захотять до вас долучитися. Чи це можливо?
Звичайно, звичайно, ви нас можете знайти завжди. У нас є своя сторінка в Фейсбуках, де ми ділимося своєю діяльністю.
Угу. А як її шукати? Варта один набирати чи набирати?
Варта один Люботин.
Варта один, Люботинська варта один.
Люботинська варта один.
Ага.
Так, так, так. Ми вас додамо, там можна спілкуватись. Є гарячий центр Д Ф Т Г служби.
Угу.
Ми висвітлимо номер.
Угу. Так, ми е, даже зараз його озвучимо для тих, хто, е, власне, хоче долучитися. Записуйте плюс три вісім нуль дев'яносто сім сто двадцять три сімдесят вісім п'ятдесят шість. Ще раз, плюс три вісім нуль дев'яносто сім сто двадцять три сімдесят вісім п'ятдесят шість. Ми додамо до опису нашого сьогоднішнього етеру цей номер спеціально для того, щоб, друзі, якщо у вас є це гаряче бажання стояти на своїй землі і розуміти, що на ній відбувається, долучитися до добровольчого формування територіальної громади, щоб у вас була ця можливість. Ну і як ми вже з Дмитром тільки що відзначили, ви можете знайти на Фейсбуці Люботинська варта один Д Ф Т Г. От, ще раз нагадаю, Д Ф Т Г – це не страшна абревіатура, це добровольче формування територіальної громади. Це ми з вами, ті, хто хоче за власним бажанням захищати власну землю, добровільно, поєднуючи це з вашою основною діяльністю. Тобто це коли ви навчаєтесь, чи коли ви десь працюєте, чи ви там в якихось стосунках перебуваєте, це все не заважатиме вам долучитися до добровольчого формування територіальної громади. Ба більше, ви коли долучаєтесь, отримуєте, ну, скажімо так, багато пільг, як на мене, тому що, тому що ви навчаєтесь військовій справі, ви фізично розвиваєтесь, ви ментально розвиваєтесь, ви знаходите своїх людей.
Так, так.
Це теж важливо, спільноту, з якою можна, а, є про що говорити, спільнота однодумців. Багато людей у вас дружать.
Е, у нас тільки і дружать.
<laughs> Тільки дружать, каже.
<laughs> У нас нема такого. Одні цілі, ну, нікому не треба, нікому не треба тягнути за собою. Коли у людей горять очі, є бажання, одна справа, одна ідея, це об'єднує навколо себе.
Угу.
Всі тільки становляться сильніше від цього.
Угу.
У нас і є практика, у нас прям люди нову ячейку нашого общества создавали Д Ф Т Г. Тобто подружжя появилось, люди, які були не знайомі до цього, ніде не пересікались, з різних громад, от вони прийшли, знайшли друг друга, повірили друг в друга і тепер уже
О, клас. Угу. А багато такого, чи це тільки один такий випадок у вас?
в нашому один.
Угу.
Поки що. Ну, я думаю,
Але, але направду ж, ну, я думаю, що є. <laughs>
можливо, але ще мені як командиру поки не доносять цю інформацію. <laughs> Тому що я в таких випадках теж треба індивідуальний підхід на долучання завдань.
Угу.
Коли це сімейна пара, людина може десь ментально відноситись до однієї ті ж команди по-різному, бо рядом там рідна людина, коханий, кохана,
Угу. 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 Так, так. Розводити їх по різним а, задачам.
в залежності від задач.
Угу.
Якщо це чергування блокпосту, наприклад, їх заохочує, їм що комунікація в них гораздо лучше, їм комфортніше бути в місті.
Ну, там. Угу. Так, так.
Якщо це вже вогнева якась, вогневий рубіж, то і розлучати їх важко, тому що <laughs> вони турбуються друг за другом, але більш, ну це ж буде моя дівчина, я намагаюся дівчат від такої зони вразливого ураження відтягувати десь більш на тилові завдання.
Угу. Ну, я розумію, так. Угу. Ага.
Але важко між цим боротись, бо вони рвуться, тягнуться, вони хочуть.
Ну, направді, направду, кажуть, немає страшнішого звіра, ніж роздратована жінка. Жінки зараз роздратовані. Ворог прийшов на їхню землю. Ми так само стоїмо на цій землі, і ми хочемо вигризати просто її зубами готові. Я розумію цих жінок, які рвуться до бою і які, направду, показують дуже, ну, шикарні показники по своїм задачам, по тому, як вони їх виконують.
Рвуться, так, так. Ні, на рівні дуже високому дівчата виконують. І нам ще дівчат, більш за все, вони до нас долучаються або з соціальних мереж, або у нас ще є ж велика взаємодія з територіальними центрами комплектування.
Угу. Угу.
І ті, хто до них приходять, або списуються, це ж Д Ф Т Г, ви, ну так, взагалом розумієте для себе, є хлопці, які вже не в змозі виконувати завдання бойові, їх виводять поза штат, але він Йому важко адаптуватися в цивільному житті.
Угу. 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 Він таким чином адаптується.
Так, так, так. Він долучається до Д Ф Т Г, продовжує носити форму, спілкуватися по позивним в строєвій службі і, і потихеньку, пом'ягу, пом'ягу заходить вже в цивільне життя і цим же і несе ще допомогу.
Ну, власне, так. Угу. Ну, от, а, власне, друзі, ще для чого існує Д Ф Т Г, це оця така соціальна адаптація наших ветеранів, це теж така е, безцінна допомога е, тим людям, які нашу землю захищали і вже через ті чи інші причини не можуть бути в лавах Збройних сил України, але е, лишаються е, все одно захисниками.
Так, так, так.
Я вам дякую за сьогоднішній ранок. Ви мене дуже, дуже потішили.
Навзаєм.
Сподіваюся, що ми надихнули людей долучатися до Люботинського Д Ф Т Г «Варта», та й взагалі до будь-якого Д Ф Т Г. Сподіваюся, що ми розвінчали страшну абревіатуру, вона стала зрозумілою і простою. І е, ми так відкрили принцип роботи Д Ф Т Г, що це достатньо просто все, легко. Тож, будь ласочка, друзі, залишайтесь на хвилях Радіо Накипіло, донатьте нам на наш величезний збір на сто тринадцяту бригаду і долучайтеся добровольцями, щоб стояти на власній землі. Бувайте!
Дякую.